В історії про герцога Еньєнського Карл Шульмейстер виглядає не надто цікавим. Зрештою, кожен може викрасти людину та підробити листа. В чому тут пригода? Де введення в оману, дезінформація, перевдягання, погоня та втеча? Зараз все буде, бо я збираюсь розповісти про те, як Карл Шульмейстер перехитрив фельдмаршала Мака. Отже, дозвольте представити. Карл Фрайхер Мак фон Лейбріх, фельдмаршал. Командувач, але зовсім не військовий геній, нащадок впливової родини, що, на думку деяких істориків, стало у пригоді під час побудови військової кар'єри. Одного спекотного дня влітку 1805 року, маленький відступ, у 805 році Франція ворог Австрії та Росії, всі чекають на вирішальну битву. Отже, одного спекотного дня влітку 1805 року фельдмаршал Мак отримав листа від такого собі Карла Шульмейстера. Це був довгий лист. Автор писав, що його вислали з Франції, бо підозрювали, що він був шпигуном. Він не заперечував. Так, він збирав інформацію про техніку, плани, наміри та організацію французької армії з чистого патріотизму. Шульмейстер був готовий надати фельдмаршалу всю інформацію, що мав, а також розвідати значно більше. Єдине прохання – дозволити йому служити у штабі австрійської армії. Він навіть готовий просто розносити каву офіцерам, аби лише його взяли. Про каву це я вигадую, але таке можливо. І фельдмаршал Мак, командувач австрійською армією, кавалер ордену Марії Терезії, погодився. Що багато говорить про часи, коли люди вірили на слово незнайомцям, але ще більше говорить про самого фельдмаршала Мака. Бо Мак не просто взяв Шульмейстера до штабу, він зробив Карла своїм особистим таємним агентом. Карла, уявляєте? Шульмейстер отримав військове звання і членство в клубах Відня, в яких збирались військові та високопосадовці. Забезпечений грошима від Наполеона, Шульмейстер досить швидко здобув велику популярність серед віденських військових. Восени того ж року, коли він взяв до штабу французького шпигуна, Мак отримав командування армією. Знайомство Мака і Шульмейстера відбулося влітку. А восени Мак отримав командування армією і призначив Шульмейстера начальником власної розвідки. І Шульмейстер працював день і ніч. Він надав Маку тонни безцінної інформації про рух французьких військ, про їхні плани, про настрої серед солдатів, про настрої серед французів. Мак був з тих, хто всерйоз ставився до феодальної вірності, божественного права дворянина і всього іншого. Тому його не здивувало, що ніхто у Франції не любив Наполеона. Наполеону навіть довелось відкласти відправку військ до Австрії, щоб подавити повстання в Парижі. Про це писали у всіх французьких газетах.
Розвіддані вказували, що перемога австрійців буде, якщо не легкою, то повною і неминучою. Звичайно, якби Мак знав, що розвіддані, листи та навіть газети створювались спеціально для нього, він, можливо, змінив би свою думку. А може і ні. Так чи інакше, Мак, керуючись розвідданими, вирушив на чолі своєї армії наздоганяти відступаючу французьку армію. Він наздогнав її під містом Ульмом. Там Мак зі здивуванням помітив, що його війська з усіх боків оточені французькою армією. І був змушений здатись. За компанію з ним здалися 25 тисяч солдатів, 18 генералів та 65 гармат. І поки Мак перечитував надійні і перевірені розвіддані у французькому полоні, Шульмейстер виїхав до Відня. Там якраз збиралась військова рада. Австрійські та російські імператори радились, як краще наваляти імператору Франції. «Як вам пощастило, що я опинився у Відні», – вигукнув Шульмейстер, заходячи в кімнату для наради імператорів. «Маю 100% залізобетонні надійні розвіддані про французів, які дозволять вам отримати безпрограшну перемогу. І справді, як нам пощастило, що ви у Відні, Карл», – одночасно вигукнули обидва імператори. «Не хочете чогось випити?» Окей, гаразд, такого, напевно, не було. Але реальність насправді була не дуже далекою від вигадки. Шульмейстер справді брав участь у військових нарадах і згодовував велику кількість дезінформації австрійським і російським військовим, які планували операцію проти Наполеона. Після пригоди з маршалом Маком австрійці почали підозрювати, що Шульмейстер може бути не зовсім тим, за кого себе видає. Вони навіть заарештували Шульмейстера як французького шпигуна 2 грудня 1805 року. Але то вже було зайве. В цей день почалась битва під Аустерліцем, що завершилась з рахунком Франція 1, Австрія і Росія 0. Карла звільнили з в'язниці французи. А от його колишнього боса Мака навпаки посадили австрійці. Військово-польовий суд присудив йому 2 роки ув'язнення за трусість. Заповітною мрією Шульмейстера було отримати орден почесного легіону, найвищу нагороду Франції. Але Наполеон був категорично проти. Шульмейстер може отримати стільки грошей, скільки забажає, але орден почесного легіону – ніколи. І справді, Шульмейстер заробив величезний статок. Він мав кілька будинків в Парижі і в Страсбурзі. Але з падінням Наполеона він втратив своє багатство. Будинки було конфісковано, якісь зруйновано австрійськими військами. Втім, колишній контрабандист Шульмейстер зумів таки піднятись на ноги. Після реставрації Бурбонів він оселився в Страсбурзі, де придбав тютюновий магазинчик. Він прожив 83 роки. Довге життя для людини і несподівано довге життя для шпигуна. Незадовго до смерті Шульмейстера президент Французької республіки надав йому честь Якої не надав Наполеон. Під час візиту до Страсбургу президент зустрівся з Шульмейстером і потиснув йому руку.